Сьогодні ми навчимося робити цей гарний слайд у PowerPoint. Спочатку давайте почнемо з порожнього слайда та додамо фонове зображення. Далі додамо прямокутник поверх зображення і зробимо його сірим, темно-сірим. Клацніть правою кнопкою миші «Форматувати фон» або «Форматувати фігуру» та додамо прозорість до прямокутника. Тепер перейдемо до фонового зображення і зробимо його чорно-білим. Це зробить текст набагато помітнішим. Знову відцентруємо його та додамо текстове поле. Тут ви можете ввести свою назву. Візьмемо інновації, змініть шрифт на Futura і відцентруйте його та значно збільште розмір шрифту. Далі ми створимо субтитри. Для цього ми вставимо фігуру навколо прямокутника, у якій ми введемо наші субтитри. Зробіть її білою без контурів і почніть вводити текст. Наприклад, презентація бізнес-ідеї. Клацніть правою кнопкою миші «Формат», щоб додати до нього трохи прозорості. І зробіть шрифт білим. Тепер ми додамо будь-який текст до слайда, щоб зробити його більш реалістичним. І додамо кілька форм до кола. Наприклад, три моменти, які ми хочемо виділити під час презентації. І ось у нас слайд. Давайте переглянемо. Ось як легко ви можете створити один із цих привабливих, красивих слайдів. Більше уроків та безкоштовних шаблонів у мене в Телеграмі, посилання у шапці профілю. Дякую за перегляд і побачимося у наступному відео.